Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Цинізму на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять два в Катарі, який є однією з нечисельного списку держав, які, яка підтримує Росію та її божевільного диктатора Владимира Путіна, немає меж. Окрім того, що на сцені фан-зони у місті Люсейл футбольні вболівальники переглядатимуть диво російської культури виставу «Лебедине озеро», яку демонструватиме державний балет на льоду з Санкт-Петербурга. Десять днів з першого по десяте грудня там будуть показувати мюзикл «На льоду спляча красуня» від фігуристки Тетяни Навки, яка є дружиною пропагандиста Дмитрія Піскова. Після чого гості мундіалю знову повернуться до перегляду у перервах між матчами вистави «Лебедине озеро». Частина лімітованої серії футболок United for Ukraine, які були виготовлені для товариських матчів збірної України з написами міст нашої держави, які постраждали від нападу рашистів, фанатами футбольного клубу «Дніпро» виставлені на чергову благодійну лотерею. Зібрані кошти будуть направлені на підтримку фанатів Дніпра, які зараз служать у лавах Збройних сил України. Ціна одного лоту номеру триста гривень. Гроші потрібно оплатити на картку, після чого скрін надсилається у месенджер, де присвоюється номер учасника лотереї, тираж якої через генератор випадкових чисел буде проведено наживо. Віртуози настільного тенісу Дніпра організували і провели у місті другий поспіль благодійний шоу-атракціон на підтримку Збройних сил України. Білі блискавки вдруге спалахнули у нашому місті, щоправда, не в небі, а ще більше, слава Богу, і Збройним силам України не від вибухів у блакитному просторі ворожих ракет. Мова про тенісні кульки, які упродовж дня виписували запаморочливі піруети і фігури у повітрі над столами клубу «Велика гра» нашого міста, гостинні господарі якого відгукнулися на прохання та ініціативу волонтера і тренера Станіслава Бондарєва провести там другий благодійний шоу-атракціон з настільного тенісу на підтримку Збройних сил України.
Первая цель шоу – это, конечно же, благотворительность. Скорее э, нам хочется закончить эту бессмысленную, глупую войну, которая э, оторвала нас от, от своих мирных обязанностей и дел. И, ну, чтобы перестали гибнуть люди, и все поскорее вернулись в свои дома. Вот. Кроме того, я запустил челлендж среди своих э, друзей, тренеров и спортсменов по всей Украине и даже тех, кто находится за пределами Украины, э, проводить вот такие вот э, мероприятия, соревнования, подобные нашему шоу, мастер-классы и тому, там э, аукционы, я знаю, проводятся в Киеве. И э, все это приурочить именно вот к нашей общей цели, э, к нашему объединению.
И присоединяйтесь. Война не закончена, поэтому мы должны работать.
Таким чином ми намагаємось зібрати кошти, тому що ресурс людей вже вичерпано. І не кожен може або хоче вже донатити просто на волонтерів. А ось зробити щось для них, щоб люди за це щось отримали, це набагато простіше для людей зрозуміти таку формулу та дати нам можливість забезпечити армію.
Як і першого разу, так і нині на заклик тренера миттєво із задоволенням відгукнулися, взяли участь і продемонстрували усю свою майстерність та вишкіл провідні спортсмени, приборкувачі і повелителі білих блискавок, які вправно за допомоги простих і водночас складних ударів з подачі, справа, зліва, з льоту, смешем спрямовували їх у заданому напрямку. Окрім цього, вони вдавалися і до показу ексклюзивних артистичних трюків, які вони, звичайно, не застосовують у матчах турнірів і змагань.
Это очень интересно, это вовлекаются люди, мне кажется, очень занимательно. Все супер, мне очень все нравится.
Я прийшов, щоб допомогти, так як у нас складна ситуація в країні, і хочеться чимось допомогти, допомогти нашій країні, також нашим Збройним силам України, які захищають нашу, обороняють нашу країну. І вирішив прийти на такий крутий захід, який може допомогти не тільки Збройним силам України та Україні, так і ще й спортсменам, які будуть брати з нас приклад.
У ході благодійного шоу-атракціону мав місце інтерактив, коли в ньому брали участь усі бажаючі уболівальники спортивної зали. Вони ставали рівноправними партнерами зіркових спортсменів, з якими були об'єднані спільною метою – допомоги і підтримки Збройним силам України заради нашої спільної перемоги над ворогом. Далі про таке: за багаторічну добросовісну працю, значний особистий внесок у виховання підростаючого покоління та розвиток вітчизняного спорту низка керівників спортивних закладів, ветеранів спорту, тренерів Дніпропетровщини була удостоєна почесних грамот Верховної Ради України, які їм вручив голова обласної ради Микола Лукашук. Серед нагороджених начальниця управління регіонального центру з фізичної культури і спорту «Інваспорт» Олена Зайцева, очільник обласного відділення Комітету з фізичної культури і спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря, директорка обласної школи вищої спортивної майстерності Діна Міфтахуддінова, тренер-викладачі цього навчального закладу Віталій Дорофєєв з боксу та Микола Ставринов з боротьби греко-римської, директор професійного коледжу спорту Михайло Ільчицький та інші. І на закінчення про таке: Іван Мартинов, вихованець першої Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, став переможцем міжнародних змагань зі стрільби кульової з пневматичної зброї серед юніорів та срібним призером серед усіх вікових категорій, турнір якого завершився у румунському місті Яси. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.